Щоб оформити замовлення по дропшипінгу, вам необхідно зайти в кабінет для продаж, який ви безпосередньо створили під собою. Перед тим, як робити перше замовлення з цього кабінету, переконайтесь, що наставник саме ви. Далі ми обираємо ті товари, які замовив у нас клієнт. Наприклад, клієнтка замовила 3 акційні туші Zen. Ми додаємо їх у корзину. Як бачите, всі товари додаються по повній вартості. А це означає, що коли клієнт забере замовлення, різниця 25%, цей дохід вам прийде на баланс у ваш кабінет. Далі ми пропонуємо клієнту каталог. Якщо він хоче каталог, додаємо його до замовлення, якщо ні, то ні, то не додаємо. Далі ми бачимо, що сума до сплати 477 гривень 60 копійок. Натискаємо «Оплатити» і переходимо до доставки. У нас є нова пошта, Укрпошта та кур'єрська доставка. Також додаємо адресу, куди поїде дане замовлення. Всі дані отримувача вводимо. Обов'язково в кінці натискаємо кнопочку «Зберегти» і бачимо, що сума нашого замовлення 556 гривень 60 копійок. Тут вже зарахована вартість доставки та сума ПДВ. Натискаємо «Оплата при отриманні». Бачимо, що комісія нової пошти за наложений платіж 29 гривень. Натискаємо «Оформити замовлення» і все, наше замовлення оформлене і поїде скоро до нашого клієнта.